Усім привіт! Це програма Hello Body. Мене звати Кравченко Маргарита. Я є хореографом, фітнес-тренером та тренером з напрямку стретчинг. Сьогодні ми зробимо вправи на розвиток тазостегнових суглобів. Для того, щоб перейти до основних вправ, ми з вами зробимо розминку на все тіло. Стаємо ноги на ширині плечей і робимо полуоберти головою від правого до лівого плеча. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Те ж саме ми робимо позаду. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, переходимо до плечей. Робимо оберти плечми попереду. 4, 5, 6, 7. Добре, і назад. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Розташовуємо руки по сторонам і тягнемося за правою, за лівою, за правою, за лівою. 5, 6, 7, 8. Добре, робимо нахил тулубу в праву сторону. 3, 4, 5, 6, 7. І вивертаємо в паралельне положення до підлоги. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре, і на іншу сторону. Також затримуємося на 8, 3, 4, 5, 6, 7. І розвертаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Добре. І виконуємо нахили тулубу попереду. 2, 3, 4. І назад. Раз, два, три. І ще попереду. Раз, два, три, чотири. І повертаємо голову в іншу сторону. 2, 3, 4. Добре. Наступною вправою ми розвиваємо свій таз. Робимо кругові оберти. 4. І у іншу сторону. Раз, два, 3, 4. Добре. Тепер у нас залишилися коліна. Ми робимо кругові оберти праворуч. 2, 3, 4 і ліворуч. Раз, 2, 3, 4. Ставимо ноги ширше і виконуємо зовнішні. Раз, 2, 3, 4. І внутрішні. Раз, 2, 3, 4. Добре, збираємо ноги. І далі виконуємо кругові оберти стопою. 2, 3. Зовні зробили і робимо всередину. 5, 6, 7. Добре, іншою ногою. Раз, 2, 3, 4. І всередину. Раз, 2, 3, 4. Наступною вправою у нас буде наше пліє, яке буде основною вправою, але ми зробимо підготовку. Ми присідаємо до паралелі з полом, виконуємо, нікуди не спішимо. 3, і ще 4, 5, 6, 7, 8. І сидимо 10 секунд. І 5, і 6, і 7, і 8, і 9, і 10. Добре, наступною вправою у нас буде поза голуба сидячи, а потім ми перейдемо у позу голубя лежачи. Для цього ми стаємо у випад. Заднє коліно ми опускаємо на підлогу. Передню гомілку ми звільняємо. Руки попереду. І нам необхідно, щоб наша задня нога, коліно дивилося у підлогу, п'ятка дивилася догори. Далі ми виконуємо такі невеликі рухи, переносимо вагу тіла посередині і затримуємося. Це в нас вийшла поза голуба сидячи. Далі ми виконуємо позу голуба лежачи, ми просто нахиляємося донизу і також затримуємося у цій вправі від 30 до 60 секунд.
І виконуємо все це на іншу ногу. Переходимо на іншу ногу. Коліно обов'язково дивиться у підлогу, п'ятка догори. Переносимо вагу тіла на середину. Також затримуємося і переходимо у позу голуба лежачи. Вам не повинно бути дискомфортно, усе повинно бути дуже комфортно і без всілякого болю чи затисків. І наступна вправа, вона є заключною, це вправа жаби. Вона допомагає нам збільшити кут наших тазостегнових суглобів. Ми розводимо коліна по сторонам. Наш таз знаходиться на одній паралелі з колінами. Виконуємо невеликі пружиністі рухи вперед та назад. Далі опускаємося нижче, затримуємося в позі і будемо робити кут наших суглобів більшим. Для цього ми вивертаємо кожну ногу, нікуди не спішимо, без болю та без всілякого навантаження. Вам повинно бути комфортно. Також не забуваємо повертатися назад і розслабляти свої м'язи. У цій позі у нас добре пропрацьовуються м'язи внутрішньої поверхні стегна, збільшується кровообіг, та це є першою вправою на підготовку до повздовжнього шпагату. Тож, якщо ви будете виконувати ці тренування на регулярній основі і з гарним настроєм, то ви обов'язково досягнете результату, ваша хода стане більш елегантною і завжди і всюди на вас будуть дивитися з посмішкою. Усім гарного дня!